Про те, що відбувається на Донеччині, ми будемо говорити зараз із Павлом Кириленком, начальником Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, вітаю вас і зі святом.
Вітаю вас також зі святом.
Напередодні росіяни випустили кілька ракет по Краматорську, обстрілювали Авдіївку. Яка ситуація на тепер, як минули ніч і ранок?
Ніч минула відносно спокійно у містах, які дещо віддалені від лінії фронту. По прифронтовим населеним пунктам, на жаль, вже системно і вночі також велись періодичні обстріли. Так, за минулу добу вчергово було нанесено ракетний удар по місту Краматорську і, як я вже зазначив, прифронтові міста зазнавали обстрілів. На щастя, минула доба обійшлась без жертв серед цивільного населення. Дві особи зазнали поранення. Найбільш гарячішими лишаються наше місто фортеця, це Бахмут і Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок, Лиманський з боку тимчасово окупованого Донецька, це Мар'їнка, Красногорівка, Новопавлівський напрямки. Тому можна так підсумовуючи сказати, що ситуація є стабільно напруженою, втім Збройні сили <clears throat> України чітко розуміють всі завдання, які перед ними ставить військове командування, і ми в спільній взаємодії і в подальшому готові робити все, щоб ворог не просувався і підійти вже до етапу деокупації всієї території області.
А Бахмут називають найгарячішою точкою фронту і вже давно. І водночас Інститут вивчення війни повідомляє, що росіяни уповільнили наступ там. Наскільки це відчутно на фронті, чи помітне бажання ворога взяти паузу?
Такого прям уповільнення не відбувається. Це може свідчити, що вони підтягують свої резерви, тому що втрати окупанта, росіян, там, так званих ДНР, ЛНР, які там ще лишились, вони дійсно величезні. І втрати приватних військових компаній, їх просто не рахують, це фактично гарматне м'ясо, а підвозяться нові і нові сили. Але ворог при цьому, що йде там певна передислокація і перегрупування перед черговими атаками ворога, ворог постійно обстрілює саме місто Бахмут, саме його інфраструктуру, яка більш ніж на 60% вже є або частково, або повністю знищена. Я думаю, всі, весь світ вже спостерігав за тими жахливими фото, де історичні будівлі, які мають культурну цінність, заклади освіти, в якому вони стані зараз в місті Бахмуті. Ну і взагалі можу сказати, що це стосується також і інших прифронтових населених пунктів, великих і невеликих населених пунктів, там, де ворог намагався просунутись і окупувати територію. Йому, як правило, це не вдається, але тактика випаленої землі, там, де він нищить все із всіх наявних видів озброєння, вона у ворога лишається.
І от, власне, у Бахмуті, який зруйнований там майже на 60%, ми дійсно це всі бачили, там залишається близько 10 тисяч жителів. От як мешканці Донеччини взагалі виживають під обстрілами, які мають побутові умови, як планують зимувати в зруйнованих будинках?
Побутові умови дійсно надати газопостачання, електропостачання в місті Бахмуті централізоване фактично неможливо. Скільки б ми не відновлювали електропостачання, відразу ворог навмисно гатить саме по лініям електромереж, по дротам, які йдуть по поверхні і так далі. Так само з газопостачанням. Втім, населення забезпечене металевими печами, те, яке навідріз відмовляється виїжджати. Можливість в першу чергу евакуюватися з міста із будь-якого прифронтового населеного пункту надана повністю з логістичними маршрутами і містами, куди будуть евакуюватися і області жителі того чи іншого населеного пункту. Втім, металеві печі, дрова, генератори, робота пунктів незламності, те, що можемо забезпечити і системно забезпечуємо, це є навіть в Бахмуті. І, звичайно, всі умови, які можливі в такій надскладній ситуації, людям надаються. Знову ж таки, після проведення з ними роботи про евакуацію. Але ми розуміємо, що якщо з 84-тисячного міста лишилось близько 10 тисяч, при цьому цифра була 12 тисяч, там трохи менше місяця тому. Ця кількість вже, коли ми фактично місяць зими пережили, вона буде незначно зменшуватись. Тому ці люди лишаться, і наш обов'язок їх забезпечити тим, що дозволяє в таких умовах їм надавати. Тобто і опалення, альтернативні види, металеві печі, генератори, пункти незламності тощо.
От ви згадали про те, що деяких людей просто не переконати, але тим не менше, чи тривають спроби вмовити людей, ну, виїхати хоча б на зиму? Чи триває взагалі процес евакуації, чи він не зупинений?
Ні, він не зупинений і не може бути з активними бойовими діями зупинена евакуація. Ми надаємо можливість будь-якій особі, у тому числі маломобільним групам населення, виїхати за межі області і так само навіть переміститись з прифронтових населених пунктів в більш віддалені населені пункти Донеччини, там, де безпека є можна забезпечити на більш успішному рівні. Але головне, про що я завжди казав, що гарантувати на Донеччині безпеку життя та здоров'я людям повністю неможливо, тому що ми розуміємо, що обстріли там, де не дістає артилерія РСЗВ, ворог застосовує ракети, ракетні удари, і вони проводяться і можуть бути проведені по будь-якому з населених пунктів. Але евакуація триває, процес цей є сталим, налагодженим, і влада як обласна, так влада на місцях, військові адміністрації злагоджено функціонують з органами поліції, і волонтери так само ефективно долучаються до цього процесу.
Маю питання про Маріуполь. Справа в тім, що тимчасово окуповане місто рашисти мало того, що вони знищили, ще й спотворюють залишки. Вони зруйнували те, що залишалося від драмтеатру, зносять деякі історичні будівлі. Взагалі, що відомо про життя там зараз?
Знаєте, коли питають життя в Маріуполі, складно назвати, важко назвати це життям. Ті люди, які лишились там, ми бачили якісь, те, що вміє добре робити, це російська пропаганда, і, як правило, для свого ж населення, яке сліпо слідує за цією пропагандою. І там показували декілька там збудованих будинків, багатоквартирних, там, коли отримали жителі житло, але ми розуміємо, що в Маріуполі немає світла, електропостачання, газопостачання, водопостачання на централізованому рівні. І апріорі не може бути у зруйнованому фактично повністю місті, тому що розбиті не тільки зовнішні мережі і поверхня, а й мережі і вся система зруйнована всередині, як водопостачання, так і газопостачання. Тому я б назвав це скоріше виживання тих людей, і яких поставив окупант в такі умови, де його основна ціль зробити там невелику картину, пропаганду, як Росія дбає, нібито дбає про тимчасово окуповані території. Але я завжди казав і буду повторювати, що відновити всі зруйновані міста, в тому числі і наш місто-герой Маріуполь, ми можемо спільними зусиллями, і може це зробити тільки держава Україна.
Так, ми будемо сподіватися, що це станеться рано чи пізно. Маріуполь знову повернеться під контроль України і буде відбудований. Пане Павло, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і за вашу роботу. Звісно, зичу вам здоров'я. Це Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую.